В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні сьоме жовтня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як мандрівник і письменник Василь Григорович Барський, перший український льотчик Левко Мацієвич, правозахисник Валерій Марченко, який помер у Ленінградській в'язниці, артистка Маргарита Куніцина, яка уславилася виконанням ролі Проні Прокопівни у фільмі «За двома зайцями», та архітектор Павло Альошин. Саме цього дня тисяча двісті п'ятдесят третього року короновано галицько-волинського князя Данила Романовича. тисяча дев'ятсот сорок третього року письменника-сатирика Остапа Вишню звільнили зі сталінського концтабору. дві тисячі першого року в небо злетів перший вертоліт незалежної України, керований пілотом Станіславом Полуйчиком. А за календарем ООН сьогодні Всесвітній день дій за гідну працю і Міжнародний день усмішки. Головна сенсація учорашнього дня в Житомирі. У центрі міста під час ремонту тротуару несподівано виявили старовинний підземний хід. Ким він збудований і куди веде, поки що не ясно. Побачити житомирське диво навперебій поспішають бажаючі. Побувала там, звісно, і наша знімальна група.
Дайте мені фонарика, будь ласка.
Зараз заведе, там каже, буде вистава.
Там іде вглуб, туди вниз. Ну там засипано.
Він уходить вниз туди, так?
Так.
І ще про особливі події у нашому краї. У Житомирі почала діяти школа української вишивки. Обласна філармонія готує сольний концерт львівського співака Валерія Кириченка. Коростень запрошує на традиційне древлянське свято просто на Покрову. За оцінкою влади Житомира, реконструкція міського парку культури і відпочинку імені Гагаріна триватиме не менше року. Вже за тиждень до свята Покрови і Дня захисту України ми продовжуємо знайомити вас з відповідями на наше спеціальне опитування.
Кожен чоловік, який може і фізично, і в першу чергу морально тримати зараз зброю, тому що це не просто служба в армії, це захист, захист вітчизни. Насправді йде війна. Ніхто нікого не заставляє, ніхто нікого не гонить, і, як де кажуть, там, що забирають всіх підряд. Кожного тут повинно бути в душі. Ну, все одно війна на порозі. І <clears throat> щоб сюди не допустити, щоб тут он нормально клали плитку, працювали люди, гуляли діти. Так от там хлопці стоять на тих рубежах. Ото справжні, справжні чоловіки, справжні захисники вітчизни.
Ну, захисник це, це патріот вітчизни, значить, який боліє за свою країну, за свої, за своє жилье, за свою сім'ю. За все це патріот і є.
Так як в АТО от зараз люди захищають.
Якщо підійти до питання чисто по-людськи, то треба захищати свою батьківщину, землю від загарбників, від ворогів. Ось так я і розумію. Крім того, ще є екологічна сторона. Якщо не захищати, теж природа знищується, а це своя земля. Вона така маленька, хрупка. Хочеться, щоб вона довго була і нам допомагала.
Тим часом вкотре здивувала нас Верховна Рада України. Вчора вона не захотіла заборонити російським артистам, агресивно налаштованим проти нашої країни, виступати у нас з гастролями. І ще про особливі події в Україні та світі. На фронтовому Донбасі проросійські гібридні загони бойовиків минулої доби здійснили тридцять обстрілів позицій українських воїнів. Російські військові літаки демонстративно здійснили провокаційні польоти над Фінляндією. Провідні мас-медіа продовжують аналізувати безпідставний арешт у Москві українського журналіста Романа Сущенка. Це питання обговорить Генеральна асамблея О О Н. Жертвами тайфуну Меттью в Гаїті стали вже понад триста громадян. У зв'язку з його наближенням до С Ш А у штаті Флорида оголошено надзвичайний стан. У відбірному матчі чемпіонату світу з футболу збірна України не втримала перевагу в матчі з турками і зіграла в нічию. І трохи незвичайного. Вчені з Американського медичного коледжу імені Ейнштейна заявили, що знайшли межу людського життя. На їх думку, попри всі досягнення медицини, гранична межа людини – сто двадцять п'ять років. Торік, до речі, гранична тривалість життя середньостатистичного жителя Землі став, склала вісімдесят один рік. Натомість професор Гарвардського університету Девід Сінклер вважає, що життя людини може заве-, перевищувати навіть двісті років.
Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До понеділка.